Я Титан ТВ Мен, сьогодні граю в Майнкрафт. Оранжевий. Оранжевий цвіто. Перший сезон, перша серія. Перший день в житті. Сьогодні 31 серпня, сьогодні останній день літа. А от мій дім, а от моя корова. Я, помните, я показав фото той, його звуть Олександр. Він агент. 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 А це смерть.
І мені це железяче нема куди діти. Я б його вже давно продав, але воно нікому не потрібне. І ніхто в цей бізнес не йде вже 3 роки.
Ну як? Не йде, так тим більше беріть. Що ви пішли?
Чого ти не сів на кричуковий транспорт, а прийшов мені нерви тріпати?
Я не тріпаю нерви.
Ти сів тріпати мені нерви.
Я говорю, будьте порядною людиною.
Якою непорядно? Я б тобі здачу дав нормальними грішми. Я тобі вернув ту десятку і сунь її куди хоч, бо тобі дали.
Ну і що далі?
А як тобі дадуть бумажку вмісто грошей, то я маю їх брати.
Я бумажку не возьму, я гроші возьму.
Це твоє діло. Це один дурень, блядь, сяде, вимахає тобі мозок.
А диви, о, диви, що він каже, який розумний. От він розумний. Я вас дурним не обзивав, а ви сама себе обзиваєте. Що сієте, то будете жати. Дурником будете.
Ну все, можна вже закінчити.
Ви розумний, дивись.
З вами був ТВ Мен Титан. Всім удачі, всім пока. Наступне відео продовжимо. Це вже продовження серії. Це буде друга серія. Це буде напарник. З вами побачимось післязавтра, в 2 вересні. Обов'язково зайдіть в мій канал. З вами прощаюсь. Всім бувайте!